Вечір із Оксаною Квітневою. шістнадцята двадцять п'ять на студійному годиннику. Сьогодні особливий день і особливий ефір. Ефір благодійний. Радіо Західний полюс спільно з каналом чотириста два збирають кошти на Мавік три Т для арт-розвідки сорок четвертої бригади. Інтернет-портал «Репортер» із нами в команді. На наших сторінках, на Фейсбук-сторінці, на Інстаграм-сторінці ви можете знайти відповідні дописи, в яких є реквізити, посилання на банку, на якій зібрана уже понад половина від необхідної суми, а мета на банці сто дев'яносто тисяч гривень. А також номер картки банки не лише у дописах, але й в коментарях до них. Крім того, на сайті Радіо Західний полюс, зет дефіс полюс крапка інфо, і м, там же ж ви можете слухати Радіо Західний полюс, і цей особливий ефір, і на каналі чотириста два. Наразі ви можете бачити ку ар-код, за яким е, можна долучитися до цього збору. Спасибі всім, хто вже зробив це, а також тим, хто це зробить, серед тих, хто це зробить найближчим часом, а у вас уже просто іншого виходу немає. Юрій Процюк наразі у студії найтеплішого полюсу планети, головний тренер національної жіночої збірної України три на три, головний тренер баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття» та баскетбольного клубу «Франківськ П Н У ДЮСШ два, голова Івано-Франківської обласної федерації баскетболу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І з днем народження міста вас!
Та дійсно, франківчани, хочу привітати з днем народження нашого міста, триста шістдесят два роки е, Івано-Франківську сьогодні. Е, чесно, так е, повернулись тільки з Каунаса, з Литви, і водію казав: давай, давай скоріше, щоб ми встигли в Франківськ, бо сьогодні день міста, багато подій заплановано. Ну і так вдало пройшли ми кордон, і ми вже тут, в Франківську. І це приємно, що на День міста я в себе в, ну, як, як, в, в рідному місті, в якому виріс, в якому працюю, в Івано-Франківську.
Який пункт пропуску ви проходили?
Ой, на Краковці проходили, ну, повезло, бо їхали туди, ми не було черги, бо на Великдень всі їхали в Україну, а ми з України. І довелось Великдень провести в Каунасі, а вже повертались назад, то навпаки багато машин було, які вже їхали з України, вже вертались після святкування Великодня, а ми заїжджали, ну, практично ні одної машини не було в черзі, тому так швидко пройшло і вже, як то кажуть, вдома.
То ви проти шерсті. І туди, і назад. Усі туди, ви назад.
Ну, так, таке життя спортивне. Ну, в Європі просто вже Пасха відсвяткувала раніше, та І є календар змагань, готуємось національною збірною України зараз до кваліфікації Олімпійських ігор, де маємо гарні шанси пробитися на Олімпіаду, яка відбудеться цього року в Парижі.
Відсвяткували ще тридцять першого березня.
Це ігровий вид спорту, баскетбол, баскетбол три на три. Жіноча наша національна збірна зараз така веде підготовку. От були в Ганновері, з Ганновера в Франківськ, з Франківська в Мюнхен, з Мюнхена в Франківськ. <laughs> Це все автобусом, три дня побули в Франківську, вже в Каунас, ну, режим такий нон-стоп, іде активна фаза підготовки до олімпійської кваліфікації, тому що важливо, Україна е, прийматиме участь нарешті вже в олімпійській кваліфікації і в ігровому виді спорту.
І це все автобусом.
Е, ну, цього року у нас футбол попав на Олімпіаду, а так ми вже двадцять років не були на Олімпійських іграх в ігровому виді спорту, тому зараз потрібно докласти максимум зусиль, щоб добре підготуватись до олімпійської кваліфікації.
Ну, ви вже доклали максимум зусиль для того, щоб баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» став чемпіоном України жіночої суперліги. Коли це сталося?
Це наприкінці березня, тридцятого-тридцять першого березня.
Якраз на Великдень, знову ж таки.
Та, ми, ми грали в Києві, і дійсно історична подія. Я з багатьма людьми спілкувався в Івано-Франківську, з істориками. В, з, за час існування міста Івано-Франківська в нас в ігровому олімпійському виді спорту, ну, не було команд чемпіонів. А от тепер уже така приємна традиція, другий рік поспіль команда, яка носить і назву нашого міста, баскетбольний клуб «Франківськ», чемпіон найвищому дивізіоні в ігровому олімпійському виді спорту. Тобто в жіночій суперлізі з баскетболу ми стали уже другий рік поспіль чемпіонами. Ну, якщо в минулому році ми е, так впевнено перемогли, не зазнавши жодної поразки, то цього року формат змінився, підсилились гравцями команди Києва, Одеси, Рівного, ну, Вінниці. Жіноча суперліга стала такою конкурентною, і це вдвічі приємно, що нам вдалося перемогти в регулярному чемпіонаті. І фінал відбувся в Києві, в столиці, на майданчику нашого основного конкурента команди «Київбаскет». Ми в півфіналі перемогли досить такий непоступливий колектив з Рівного. Плюс тридцять, вже не виникло ні в кого питань, хто сильніший, коли ти перемагаєш плюс тридцять. І в фіналі ми перемогли «Київбаскет» плюс тридцять три. Тобто Франківськ Прикарпаття став чемпіоном України в ігровому олімпійському виді спорту вже другий рік поспіль. Ну, історична подія і вже гарна традиція перемагати в найвищому дивізіоні появилася в нашого клубу.
А баскетбольний клуб «Франківськ П Н У два», чемпіони Вищої ліги України, це тоді ж.
Це після того, через два тижні ми провели фінал в Івано-Франківську вже чемпіонату України в вищій лізі. Там виступають наші молоді гравці «Фарм-клуб», який складається з студенток Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, також наші учениці дитячо-юнацької спортивної школи номер два, обласної дитячо-юнацької спортивної школи, тобто це наш найближчий резерв. Ця команда була сформована з молодих гравців, і вони е, перемогли в регулярному чемпіонаті також, і нам Федерація баскетболу України віддала фінал, проведення фіналу чотирьох. Ну, це, скажу так, два дня Франківськ жив баскетболом, тому що ми приймали вперше фінал е, в, ну, в баскетбольних змагань, фінал чотирьох чемпіонату України. Цього разу в вищій лізі. І наші дівчата в півфіналі впевнено перемогли команду із Полтави з різницею плюс п'ятдесят очок, тобто жодних шансів не було полтавчанок.
Ви взагалі шансів не даєте супротивникам.
І в фіналі ми перемогли таких своїх принципових конкурентів, команду Рівного, з різницею плюс десять очок. Але е, сам факт е, того, що фінал відбувався у Франківську, вже було дуже приємно. В залі е, в мене багато друзів дзвонило і говорили: Юр, ми не могли попасти на фінал, тому що люди, звичайно, всі місця сидячі були зайняті, вони сиділи на підлогах, стояли, ну, дуже, дуже нас тепло так підтримали вболівальники, і та атмосфера, яка була в залі, стала такою вирішальною. Франківську люблять Франківськ, можна так сказати, і наші вболівальники – це наша така рушійна сила, яка нас е, так мотивує, заставляє тренуватись по два, по три рази в день.
Мотивує.
Ну, щоб потім, коли ігра, це подія в місті. І дійсно, це дуже приємно, коли ти бачиш повний зал людей, які підтримують команду, які вболівають за Франківськ, які переживають. В нас група підтримки прийшла, ти маленькі такі дівчатка, чотири, п'ять, шість рочків. Вони створили таку теплу атмосферу в залі своїми виступами групи підтримки, що судді навіть не хотіли починати гру баскетбольну, тому що дівчатка так гарно виступали, що ну, це було дуже так по-теплому, по-домашньому, ну, по-франківськи, так можна сказати. І черлідери, да, це наші Група підтримки, ми співпрацюємо з черлідерами.
А це черлідерки, їх можна так назвати?
Ну, ці діти, вони створили, я кажу, таку неповториму атмосферу, яку потім переглядали цю гру ще раз, вона йшла в прямому ефірі на, по телебаченню, в інтернеті. Це було приємно, це було свято. Я от собі, знаєте, от так зараз подумав, от ми були в Каунасі от цими вихідними, і в Каунасі дуже люблять команду «Жальгіріс». Таку, вона така команда, ну, домашня в Каунасі, там кожен, хто проживає в Каунасі, хоче мати якесь відношення до цієї команди.
Це їхня домашня.
Там ларьки стоять не з пивом, <laughs> не з там якимись шоколадками, з тим, а стоять з атрибутикою Жальгіріса, получається, по всьому місту. І там такий дух баскетболу, він відчується в воздусі. От все, всі живуть командою Жальгіріс. І насправді в кожен собі в приватному секторі старається поставити баскетбольну корзину, купити шарфік Жальгіріса, прийти підтримати Жальгіріс на домашніх іграх. Ну, це, ну, це, так сказати, це дуже приємно. І десь е, є до чого стремитись і нам, е, щоб у Франківську створити таку атмосферу, таку, коли глядачі підтримували свою рідну команду нашого міста Франківськ-Прикарпаття. Е, це приємно, це, знаєте, раді цього ми працюємо, раді цього тренуємося. Е, важко на тренуваннях, різні виникають ситуації, але ми чекаємо нашу домашню групу. Ми розуміємо, що прийдуть вболівальники. Основним таким нашим мотиватором є те, що ми граємо для вас, для наших вболівальників франківчан, і підтримують нашу команду, і це мотивує, це рухає нас вперед.
Тобто можна сказати, що це ваша мрія, щоб Франківськ став саме таким наповненим спортивною атмосферою, атмосферою перемог містом, в якому всі підтримують свою команду.
Звичайно, місто повинно розвиватись гармонійно. Я рахую, люди працюють на роботі цілий тиждень, потім наступають вихідні, і життя повинно продовжуватись. Потрібно сходити в театр, потрібно сходити в спортивний зал, підтримати команду, ну, свого міста, потрібно виплеснути десь ці емоції, ну, там, підтримуючи команду, там, як то кажуть, ну, потім є Е, про що поговорити, обсудити гру, як зіграли, хто добре зіграв. От деколи так смішно виходить, їдеш в маршрутці, слухаєш, а старші люди обсуждають, от авто і не пішли трьохочкові, а та штрафний не може забити. Ну, це, ну, це, е, я, я рахую, що це класно, коли місто живе підтримкою своїх спортивних команд. І Звичайно, що важкі часи е, в країні, і от е, дуже часто зізвонююсь з друзями, які зараз е, десь там на передовій, і вони от просто говорять, кажуть: Юр, коли наступає твій баскетбол, ми тут трохи війну зупиняємо, включаємо свої там, ну, планшети, телефони і дивимося, ну, підтримуємо. Ми з вами, ми, ми раді, що, ну, як то кажуть, що життя продовжується в місті, що є в нас така команда дівчат, яка є е, таким, скажімо, візитною карточкою вже зараз нашого міста. Ми мало того, що ми чемпіони України по баскетболу, по баскетболу три на три, ми успішно виступаємо і в європейських змаганнях, і зараз от дівчата готуються до кваліфікації Олімпійських ігор. Ну, тобто, як от мені е, сказав мій товариш, каже: Юр, коли піднімається прапор України, коли е, гімн України, десь мурашки йдуть по тілі, наскільки це, ну, зворушило, наскільки це, ну, як то кажуть, мотивує е, продовжувати боротьбу за Україну, за її незалежність, за свободу. Е, ну, тут так важко словами пояснити, це просто ці емоції, які передають ті е, е, друзі, солдати, які знаходяться зараз на, на передку, які е, просто боронять нашу країну, щоб ми могли е, жити нашим мирним життям.
Як на мене, людини далекої від спорту, кожна перемога у футболі, у баскетболі, кожна невеличка, здавалося, перемога для тих людей, які віддалені від цього спорту, але тим не менше вона мотивує і наближає до великої перемоги, якої усі ми прагнемо. Задля цієї перемоги ми проводимо цей благодійний ефір. Юрій Процюк, головний тренер національної жіночої збірної України три на три, головний тренер баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття» та баскетбольного клубу «Франківськ» П Н У ДЮСШ два і голова Франківської обласної федерації баскетболу долучається до цього збору на Mavic три Т для сорок четвертої бригади. А ви можете це зробити за кю ар-кодом, який зараз на вашому екрані. Не прогавте цієї нагоди. Більше ніж півсуми, більше половини уже зібрано. Наша мета на банці сто дев'яносто тисяч. Ми намагаємося за допомогою сьогоднішнього великого для нас подвійного свята, зрештою, наблизити цю перемогу якнайшвидше. В даний момент за допомогою головного тренера, власне, жіночої збірної України три на три, які зараз виборюють путівку на Олімпійські ігри в Парижі. Отож, повернулися з туру з Литви з добрими результатами, ви вже розповіли про це. Тут, у Франківську, в маленькому місті, де ви тренуєте чемпіонок і задаєте тон усій країні. Ем, Вам, з одного боку, як в резиденції якійсь певній спортивній, затишно і спокійно порівняно, з іншого боку, в інших великих містах, напевно, виникають певні здивування і ревнощі.
Так, ви правильно підмітили, тому що центр баскетболу в Україні, ну, саме жіночого баскетболу, баскетболу три на три, зараз от у нас юнацького баскетболу, перемістився в Івано-Франківськ. І так, знаєте, такі міста-мільйонники, як Київ, Одеса, з якими ми граємо там, ну, Дніпро, скажімо, там, получається, десь трохи всіх питання задають, як, в чому причина, да, да.
Що сталося? В чому феномен взагалі?
Ну, знаєте, феномен в наших людях. Е, ну, франківчани це такі, як вам сказати, такі трошки вперті, трошки гордовиті. Це ті, які, люди, які, які привикли перемагати.
Як всі галичани.
От, е, тому оце в нас, так, знаєте, як то кажуть, в крові. Ми не здамось, ми, ми будемо йти до своєї мети, щоб нам це не коштувало, як то кажуть, і ми прагнемо перемоги, виходить. От в нас, в даному нашому випадку, це на спортивному фронті, тому ми взялись за роботу і, так, скажімо, ця робота почала приносити свої, е, ну, свої результати, тому важко. Десь дві години, десь дві з половиною, зранку, ввечері, в вихідні, в свята. Ну, так, знаєте, як я говорю, краще робити, чим говорити. Ми просто робимо свою роботу, а як результат це є е, перемоги, перемоги в чемпіонаті України, в Суперлізі, в вищій лізі. От наші малюки сьогодні вийшли у фінал. Завтра при нагоді запрошую франківчан е, відвідати фінал юнацької баскетбольної ліги, де команда, яка представляє Івано-Франківськ, зустрінеться з командою Києва. Це в дванадцятій годині, на Симоненка тринадцять відбудеться фінал. Тобто ми вже перемагаємо як і в дорослому баскетболі, в молодіжному баскетболі, в юнацькому баскетболі, в баскетболі три на три. Ну, Франківськ став центром баскетболу, і це дуже приємно.
А ще, попри те, що попереду ще важливіші перемоги, нещодавно з'явилася у вас відзнака «Міць і гордість міста». Як це сталося? Коли саме, в якій, в якій е, оказії це сталося, вас нагородили?
Е, чесно, для мене це було несподівано, тому що в нас ішов фінал чотирьох. Ми грали ігру фінальну проти Рівного.
Іде така запекла боротьба, щось там кричу, щось підказую дівчатам. І тут так повертаю голову, дивлюсь, стоїть міський голова Руслан Романович. Ну, для мене трошки, ну, то, що Руслан Романович на іграх, це, ну, зазвичай Руслан Романович підтримує команду, постійно вболіває, цікавиться, ну, все, як то кажуть. Ну, тут стоїть з відзнакою і просто нагородив під час ігри. Ну, чесно, для тренера це, напевно, найбільша відзнака, що не там десь в Білому домі, як ми говоримо в нашій міській раді, там, а під час ігри, під час от тої роботи, яка виконувалася, Руслан Романович, ну, цю, як то кажуть, вручив відзнаку, і приємно було, бо і команда привітала, і вболівальники привітали. Ну, це такий, знаєте, скажу вам, аванс, тому що ще багато потрібно зробити. Потрібно в першу чергу зараз команду добре підготовити до участі в європейських змаганнях, єврокубках. Руку на пульсі держить весь час наш президент клубу Вікторія Юрівна Сусаніна, яка постійно, ну, як то кажуть, нас рухає вперед, щоб ми не тільки там, скажімо, перемагали в Україні, а десь уже е, плани стоять вдало виступити в Європі. От ми, баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття», е, є основою національної збірної України з баскетболу три на три, яка виступає у світовій серії. Тому нас влада міська підтримує, нас е, рухає вперед, і ми повинні виправдати ті надії, які на нас покладають. Е, ну, виправдати як можна? Виправдати можна тільки результатом. А результат у нас зараз позитивний, тому що всі змагання, які відбулися в Україні, які проводила офіційні змагання Федерація баскетболу України, е, наш баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» переміг.
Оскільки ви, Юрію, міць і гордість міста, розкажіть, ви уродженець міста?
Я взагалі-то уродженець міста Львова, але вже <laughs> починаючи з трьох років, ну, батьки вчилися в університеті Франка, батько покійний на юридичному, мама покійна на історичному.
А,
І вони, ну, отримали направлення на роботу в Івано-Франківськ, і так от починаючи, скажімо, від трьох років я вже став франківчанином.
ну зі свідомого віку ви себе тут і ідентифікуєте.
Так. Звичайно, та це, ну, спочатку, коли в садочок ходив, то проживали ми на Республіканській, потім переселилися на Хоткевича сорок вісім, і коли відкрили дев'ятнадцяту школу вперше, то я тоді вперше пішов, ну, в перший клас, як то кажуть. Mm-hmm. Навчання в дев'ятнадцятій школі, е, дитинство таке, знаєте, яке наповнене було спортом. Я тоді вже казав, нема часу На дурниці потрібно, ну, як то кажуть, займатися спортом, потрібно ходити там на секції, всі, які можливі секції, неможливі були, на ті старались ходити. Ну, там.
Ви ще скажіть, що ви відмінником були.
Ні, якраз ні. От саме смішно, що в школі в мене просто часу не було вчитись, тому що треба було ходити на футбол, на теніс, на баскетбол, на шахмати, на все, що цей. І десь зараз, коли ми збиралися, ну, випускники, получається, школи, вчителі, от, ну, після того було три червоних диплома вищої освіти, і, як то кажуть, все, на все свій час догналось, і потім, потім, як то кажуть, свої червоні дипломи ми в житті здобули. А коли був...
Бакалавр, магістр.
Ну, то трошки інша історія. Спочатку був фізкультурний технікум, де закінчив червоним дипломом. Потім був е, інститут, е, Львівський державний університет фізичного виховання, е, теж з червоним дипломом. Там теж така була оказія. Тоді мер е, Львова був Куйбіда, і ну, мені, так, як то кажуть, ректорат до, визнав мене найкращим студентом Львівського інституту фізкультури.
Угу.
І було нагородження, і кожному кращому студенту вуза Львова давали е, ключі від квартири, але потрібно було там п'ять років пропрацювати у Львові. І я, ну, це, напевно, саме унікальний випадок. Я сказав, який Львів, який, <laughs> про що ви говорите? В мене Франківськ, в мене там команда, тренування чекають. Ну, я просто відмовився на той момент, бо повернувся в Франківськ, тому що на той момент вже, ну, працював тренером по баскетболу, була своя дитяча команда, яка успішно виступала. І так пройшов той шлях від дітей до, ну, скажімо, до чемпіонства Суперліги, до тренерства національної збірної, всі ті щаблинки. Але якщо повернутися от до навчання, то дійсно е- така цікава історія, тому що в, коли закінчив школу, поступив в технікум фізкультурний, а батько покійний мене був юрист і дуже прагнув, щоб я вчився на юридичному. А мені подобалось грати в футбол, я займався в секції футболу на той час і поступив в технікум фізкультурний на футбол. І потрібно було десь вже думати, як заробляти кошти. І е, так подумав, якщо я буду добре вчитися, буде стипендія сімдесят доларів на той час було, якщо перевести, сто сорок гривнів. Все, сілись за книжки, ночами прийшлося ту всю науку, що в школі пропустив, <laughs> доганяти. І, ну, як результат, це був червоний диплом е, технікуму фізкультури. І там дали ті знання, які потім дозволили вже легко і Львівський інститут фізкультури закінчити з червоним дипломом. Потім була робота в Прикарпатському університеті, навчання в Прикарпатському вже на факультетах управління, на факультетах економічному. Ну, тобто далі воно все йшло е, так уже, як то кажуть, продовжувалось навчання. І от цього року я теж Так, уже треба знайти час продовжити навчатися в аспірантурі, бо вчитись завжди не пізно, як то кажуть, і потрібно самореалізовуватись, потрібно мати більший об'єм знань, тому, от, як то кажуть, рекомендую всім учитися, тому що це знання, які з вами, які вам допомагають в житті.
А ще люди, які добре вчаться, навіть якщо вони прийшли до цього вже трохи пізніше, все одно, якщо вони мають результати і пожинають ці результати, мають чим донатити. Майте на увазі і приєднуйтеся до цього благодійного збору. А, у вас є якийсь улюблений куточок, ваше місце сили у Франківську?
Ну, місце сили – це, напевно, наш ФОК. Е, тепер воно називається комунальне підприємство «Франківськ Арена», е, Симоненка тринадцять. Е, це місце, де ти проводиш багато часу, де відбуваються тренування команд Суперліги, Вищої ліги, зараз збірних команд України. От я зараз на даний момент треную національну збірну України, а також являюся тренером молодіжної збірної України. Тобто, коли ти попадаєш в ФОК, це ото місце, яке тебе, як то кажуть, рухає далі, виходить. А так, взагалі-то, проживаю на Хоткевича, це мій рідний мікрорайон, там багато моїх друзів, та, з братів, так можна сказати.
Ви братівський.
І, ну, Франківськ взагалі таке місце, яке дуже багато має локацій, в яких можна черпати ту енергію, з якою можна рухатись далі. Тому що, ну, ще одну історію розкажу, довелось один рік попрацювати не в Івано-Франківську. Це був е, Кіровоград Кропивницький. Боже, е, коли я попав в то місто, я не розумів, що, ну, може... Я, я нічого не хочу сказати проти Кропивницького, але коли сіре, депресивне місто, там, мір, труд, май на той час, от все. Я просто мав контракт на два роки, відпрацювавши один рік, я попросив керівництва, можна я, можна відпустіть мене додому, <laughs> я нічого не хочу, тільки хочу повернутися, ну, в наш Франківськ, тому що дійсно ти йдеш Франківськом, в тебе позитивний настрій.
Заберіть мене додому.
Даже от падає дощ, ну все рівно в тебе позитивний настрій, тому що тут якось, ну, така атмосфера, такий дух, тут свій дощ, от ви правильно сказали, тут ці будівлі, які розмальовані в різні кольори, це, ну, той, дарує той, знаєте, такий позитивний настрій.
То свій дощ.
Е, хто би з гравців не приходив, не приїжджав в Івано-Франківськ, ну, я ще такого не знаю, щоб хтось щось сказав погано. От у нас тут е, люди, е, це наше багатство. Наші франківчани – це, напевно, найбільше багатство, яке є в нашому місті, тому що вони добрі, вони е, допоможуть в різних ситуаціях, вони, е, ну, як то кажуть, Ну, не знаю, вони просто франківчани, от і все. Ну, тут, так, знаєте, важко це пояснити, але дійсно, то, та атмосфера, яка панує у Франківську, хто сюди вже попав, то вже звідси не повертається. Так от, можна сказати, старається залишитись тут, тому що та атмосфера, яка створена в нашому місті, вона сприяє тому, що можна продуктивно працювати, можна навчатись, місто студентське, багато студентів, місто, яке в спорті дуже розвинено. Міський голова, ну, створив таку структуру, як Прикарпаття, куди входять і футбольні команди, чоловічі, жіночі, баскетбольна, чоловіча, жіночі, волейбольна. Місто, яке живе спортом, місто, в якому можна, в якому можна розвиватись і рухатись вперед, отак можна сказати.
І нехай рідні люди і рідні стіни допомагають. До перемоги разом!